Всім привіт! Давайте поговоримо про, мабуть, найпопулярнішу серед підприємців тему сьогодення – обов'язкове застосування РРО для ФОП. Вже з 1 січня 2022 року вступає в силу закон про використання реєстраторів розрахункових операцій, так званих касових апаратів, для фізичних осіб-підприємців. Тема непроста, тому якщо у вас з'являться запитання, пишіть за посиланням під цим відео, і ми на все відповімо. Це зовсім недорого. Консультація буде коштувати всього 50 гривень. Отже, для початку давайте розберемо, що ж таке реєстратор розрахункових операцій. РРО – це пристрій, який призначений для реєстрації операцій з продажу товарів або послуг, операцій з купівлі-продажу іноземної валюти та операцій з прийманням готівки для подальшого переказу. Простими словами, це та штука, яка друкує вам чек при покупці. Кому обов'язково мати РРО у 2022 році? Фізичним особам-підприємцям на другій, третій та четвертій групі єдиного податку, незалежно від видів діяльності та обсягу доходів, та ФОПам на загальній системі оподаткування. Виключенням є тільки ФОП першої групи, які не мають найманих працівників і здійснюють роздрібну торгівлю за готівку на ринках. Такі ФОП і зараз, і в 2022 році від РРО звільнені. Але все не так страшно. Хочу звернути увагу, що ФОПи мають можливість користуватися не тільки апаратним РРО, який стоїть біля каси та друкує чеки, а й програмним. Це виглядає як програма-додаток на смартфоні, планшеті або комп'ютері, який дозволяє з будь-якого пристрою сформувати розрахунковий документ. Поширених програмних РРО на ринку не так багато – це вчасно каса, сота каса або ж кашалот. Детально ми їх розберемо у окремих відео, а зараз розкажу вам, як зареєструвати РРО. Реєстрація РРО здійснюється на підставі заяви про реєстрацію реєстратора розрахункових операцій, що подається у електронній формі через електронний кабінет. Так, це не дуже легко для підприємця, що не мав з цим справу раніше, але для бухгалтера, наприклад, не складно. Заяву потрібно заповнити за інструкцією від податкової, внести необхідну інформацію про ваш РРО та подати через електронний кабінет, підписавши своїм ключем ЄЦП. Після включення РРО до реєстру реєстраторів розрахункових операцій такий касовий апарат вже може використовуватись. Що необхідно для його використання? Вам необхідно мати електронний ключ або ж електронну печатку. Щоб вас не плутати, ми зняли окреме відео на цю тему. Воно ось тут. Як уникнути касового апарату? РРО – це реєстратор готівкових операцій та оплат карткою. Він покликаний на те, щоб показати всі продажі, коли вам передають готівку з рук в руки. На банківські ж перекази РРО не розповсюджується. Тож, якщо ви надаєте послуги або продаєте товар, приймаючи оплату на банківський рахунок ФОП по реквізитам, РРО не потрібно взагалі. Які штрафи чекають ФОП за невикористання РРО? З 1 січня 2022 року до підприємців, в ході перевірок яких буде встановлено проведення операцій без використання РРО, відповідальність буде застосовуватись в таких розмірах.
100% вартості товарів, робіт або послуг у разі першого порушення та 150% вартості товарів, робіт або послуг за кожне повторне порушення. Тобто проводитимуться контрольні закупки, якщо ви не провели по РРО каву, яка у вас коштує 40 гривень, то сплатите 40 гривень штрафу. Якщо продали телевізор за $1000 і не відобразили це через РРО, заплатите штраф $1000. Це для розуміння ризиків. Висновки. Насправді все не так страшно. Так, у вас з'явиться ще один додаток на смартфоні, і так, все стане трохи складніше. Але по суті не зміниться нічого. Раніше потрібно було записувати готівкові доходи в книгу обліку доходів, тепер же їх потрібно проводити через касовий апарат. Увесь галас навколо цієї теми здебільшого перебільшений і існує тільки через невідомість самих процедур користування касовим апаратом. До нового року ми випустимо ще ряд відео на теми, який РРО краще вибирати, як уникати касового апарату, що робити, якщо немає документів на товари та як РРО вплине на звітність. Тож раджу вам підписуватися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію, як легше вести бізнес.